Розв'язання логарифмічних рівнянь виду логарифм f від x за основою а дорівнює логарифм g від x за основою а, які рівносильні одній з даних систем. Розглянемо перше рівняння. Логарифм числа три ікс мінус п'ять за основою п'ять дорівнює логарифм числа х мінус три за основою п'ять. Основи однакові, тому можна прирівняти числа логарифма три ікс мінус п'ять дорівнює х мінус три. Причому обов'язково обираємо або першу, або другу число як нерівність. Оберу другу, так як друга легше. В теоретичній частині так і написано, що обираємо саме те число, як легше якого розв'язують нерівність. І так, розглядаємо звичайну лінійну нерівність, якої відомі в одну сторону, невідомі в іншу сторону переносимо. Таким чином три ікс переносимо х в ліву частину, мінус п'ять переносимо в праву частину з протилежним знаком п'ять мінус три. І розв'язуємо лінійну нерівність х більше трьох. Продовжуємо. три ікс мінус х два ікс дорівнює два. Х обов'язково має бути більше за три. Розв'язуючи рівняння, все рівняння ділимо на два та отримаємо х дорівнює один. Але ми приходимо до того, що один не входить в заданий проміжок, а отже, дане рівняння розв'язків немає. Розв'язуємо наступне рівняння. Десятковий логарифм числа х квадрат мінус два ікс дорівнює десятковому логарифму два ікс плюс дванадцять. Знову ж таки, можемо прирівняти числа завдяки тому, що ми знаємо, що основи рівні, дорівнює два ікс плюс дванадцять. Обираємо легше число як лінійну нерівність два ікс плюс дванадцять більше за нуль. Х квадрат мінус дванадцять дорівнює два ікс плюс дванадцять. Помічаємо, що отримаємо квадратне рівняння, тому все можна перенести в ліву частину. Х квадрат мінус два ікс мінус два ікс мінус дванадцять дорівнює нуль. Та розв'язуємо лінійну нерівність. два ікс плюс дванадцять більше нуля, якщо перепишемо, випишемо окремо для її розв'язку два ікс більше мінус дванадцяти, звідси х більше мінус шести, тому що всю нерівність поділимо на два.
Та спростимо квадратне рівняння х квадрат мінус чотири х мінус дванадцять дорівнює нуль. Переписуємо те, що отримали, що х більше мінус шести. Розв'яжемо квадратне рівняння за допомогою теореми Вієта, в якій говориться, що якщо додати два кореня, отримуємо число чотири. Якщо перемножити ці ж два кореня, отримаємо мінус дванадцять. Які два числа перемножаємо, отримаємо мінус дванадцять, додаємо, отримаємо чотири. Звичайно, що це числа мінус два і шість. Якщо ми до мінус двох додамо шість, отримаємо чотири, якщо перемножимо, отримаємо мінус дванадцять. А тепер важливо перевірити, яке з цих чисел входить до проміжку х більше мінус шести. Звичайно, що обидва числа входять, тому до відповіді записуємо і мінус два, і шість. Далі розв'язуємо третє рівняння. Логарифм з основою нуль цілих п'ять десятих і числом х квадрат плюс три х мінус десять дорівнює логарифм основа нуль цілих п'ять десятих і число х мінус два. Знову ж таки прирівнюємо числа х квадрат плюс три х мінус десять дорівнює х мінус два. Обираємо легше число, тобто х мінус два, як лінійну нерівність О Д З. Переносимо все вліво в рівнянні х квадрат плюс три х мінус х мінус десять плюс два дорівнює нуль. Причому при переносі я змінила знак на протилежний та розв'язую лінійну нерівність х більше нуля. Маємо х квадрат три х мінус х плюс два х мінус десять плюс два мінус вісім дорівнює нуль. І причому х має бути більше за два. Розв'яжемо квадратне рівняння, знову ж таки застосовуючи теорему Вієта. х один плюс х два дорівнює протилежне значенню b, тобто два мінус два, протилежне b два, а протилежне мінус два. х один множимо на х два дорівнює мінус вісім.
І так, які два числа перемножити отримати мінус вісім, а додати отримати мінус два? Звичайно, що це числа мінус чотири і два. Якщо ми до мінус чотири додамо два, отримаємо мінус два і перемножимо, отримаємо мінус вісім. Які з цих чисел входять до проміжку х більше двох? два не буде більше двох і мінус чотири також не буде більше двох. Звідси робимо висновок, що в даному рівнянні коренів знову ж таки немає. Відповідь: коренів немає.